Дорогенькі мої, наш сніданок. Ось такий сніданок з грецьким йогуртом. У нас такий продається 5% жирності. Не купляйте ніколи той, що має 0% жирності. Тут є авина. А що я вам не показала? Зараз треба витягнути все показати. Тут є авина і є така круска. Зараз я покажу, почекайте. Ось яка в нас авина продається. Ми її не варимо абсолютно. Така інтегральна авина. І вона продається в копі, як бачите. І пізніше я додаю ще ось такого, я купила, круски такої. Це така полова з зерна. Це просто, бачите, обчищене зерно, то зверху таке, що воно тую круску по-італійськи називається. Це я все заливаю водою, так менш-більш, і ставлю в холодильник. Бачите, водою, ні в якому разі не молоком. Ставлю в холодильник, а пізніше зранку додаю, наприклад, какао я додаю. Какао, ложечку треба взяти. Еко, 2 ложечки какао я додаю. Пізніше ось то, це повидло я сама зробила. Бачите, яке воно є? Воно ось таке, знову ложечки нема чистої, і я даю ось так трошки солодкого, бо хочеться щось солодкого. Ось так вона виглядає, така рідка. Таке повидло з тих, як вони називаються, з альбікоки, це є персики. Не персики, абрикоси, абрикоси. І пізніше, це от какаша, він його того не дав, какао. Можна трошки менше води. Я бачу, що це деколи треба менше води. І все, і ми додаємо йогурта. Так, знаєте, отаку банку ми маємо на 4 рази. Тут є пів кілограма. Ми 4 рази, 2 рази, і пізніше ще раз 2 рази. І так, такий наш сніданок. Не варити, не варимо. Все так з вечора приготую, поставлю в холодильник, а зранку беру і цей. І додаємо того, що потрібно. Того, що потрібно. Дорогесенькі мої, ось така з яблуками то, що дається. Як називається? Боже мій милий, знову забула в ту хвилину. Називається з яблуками, як солодке печеться. Ви зрозуміли. Зараз оця велика упаковка, мій компаньон 500 грам купив на інтернеті. Це цейлонська, сама найкраща кориця. От кориця. Біо має бути, і ми її їмо дуже багато. Зараз я пересиплю, вистачить. Зараз це є антиінфламаторіо, це означає, щоб коліна вас не боліли, щоб суглоби вас усі не боліли. Зараз я пересиплю в банку скляну і треба тримати в холодильнику, бо це ми будемо дуже довго їсти. Це завеличезна, ми не порахували добре, і дуже велику упаковку ми купили. Зараз це все розмішати. Фрукти можна додавати. Фрукти обов'язково всякі можна додавати. Так як в нас фруктів сьогодні, скажімо, майже нема, ми ось це додамо.
Море, Джада, ferma. Я трошки тут влила, мусила я відкрити тут цілу коробочку. Aspetta, Джада. Тут треба обов'язково, обов'язково ось такий, тут під носом тільки, ну. Aspetta, вже мені дає. Джада. Мушу я ось так між ноги взяти. Не хочу в руках тримати. Мусила тут цілу упаковку, бо то таке трояю, що воно не відкривається. Aspetta. Всі на море. Джада, ти готова на море йти? Vai. Aspetta. Джада має новий lo zaino. Новий, новий, мама їй купила новий. Для чого купляти? Вона має два-три отаких, що тратити гроші. Aspetta, Giada. Metti questo qua. Tieni, tieni un attimo, tieni un attimo. Мені треба вільні руки мати. Така псикавка, 50%. І навіть отут вже не відкриває. Отут, во, бачите, отут во. Два-три рази вправо, вліво крутила, крутила, воно вже не виходить. Мусила отут все відкрити, бо тут не відкривається, розумієте, ж крутиш, крутиш, а воно все одно не виходить. Отаке воно дешеве є, 50 євро, і воно щось вже треба нормально подивитися зараз. Коротше, запхаємо в lo zaino, йдемо на море. Ось де море. Тут була зроблена пластмасова доріжка. Я тут 3 роки як не була. Нема доріжки. Ай-яй-яй. Все помінялося. Джада, стій тут. От море. Жінка пішла по піску. Тьоп-тьоп-тьоп, потьопала по піску. А тут дуже море інакше, воно дуже гарне. Йдемо шукати доріжку, Джада. Ти нічого не знаєш. Де тебе приведеш, там приведеш. А доріжки тут нема. Йдемо в друге місце. От, ліжко поламалося, парасоля поламалася, все кидають сюди. Оці хати, хатинки такі, бачите, це перші хатинки, коли ще до війни, як тут були море, рибаки, ну, їх відновили, звичайно. Їх відновили. Лавочки поставили. 3 роки тих лавочок не було. Розмарин як росте, бачите? Підстригають його гарно.
Помалювали. Це отака стара хата. Вона зовсім стара, вона ще довоєнна. Тут перший ряд, от цей, це ще до війни. Бачите, зі старої нову роблять. Веранда велика, телевізор. А тут вже оці от, як вони, ой, напишіть мені, будь ласка, як називається в Україні на березі моря, на моря, от такий бар, ресторан там такий, і от і ті крісла він видає, там шеф він має, у нас баню називається, Bagno di mare. А як в Україні це називається? А, тут є доріжка. Ой, яка гарна доріжка, Джада, andiamo. Fai vedere, герані. Герані гарні. Andiamo a vedere qua. О, доріжку переставили. Йдемо сюди дивитися. Як називається по-українськи ось такий той такий комплекс, знаєте, от так от приїжджаєш. Хто живе в Італії, скажіть мені. Йдемо сюди, подивимося, як називається. У нас в Італії bagno. Bagno, просто bagno називається. Джада вже психує, плаче. І чого ти плачеш, Джада? Чого? Дивися, що тобі розкрилося. Ліпучка. Ecco qua. Vai, andiamo. Ecco qua. Ecco qua. Тут зовсім інакше. Там, де я раніше ходила, там був такий вже центр, багато людей, таких старих, з дітьми багато. А тут зовсім інакше. Тут молодь, красиві, багато красивих людей. Тут зовсім публіка зовсім, зовсім, зовсім інакша. Тут ми приїхали в сучасне місце. Джада молода, красива, 32 роки. Нам треба відвідувати хороші, красиві місця. Йдемо ближче. А треба роззутися, Джада. Спочатку давай. Йдемо босяком, босяком. Знімай. Бачите, сіньоріна подає ногу. Вона знає, вона подає, вона сама не робить. Зараз я розуюся і хочу ручку завжди. Ось де треба відпочивати. Де багато молодіжі, де багато людей, де багато красивих людей. Тут енергія, тут енергія вискакує, стрибає, плещить. Ви тільки гляньте. Я як сама, я не знаю, що я цього року поїхала туди в центр. Подивіться, які красиві дівчата лежать. Пари лежать, закохані. Гарні червоні нігті. І багато-багато під таких, знаєте, молодих підростків, так 15, 20, 25, 30 років.
Джада, тобі треба зняти той купальник. Ти маєш купальник? О, новий купальник Джада має. Окей, зараз знімемо, дай знімемо. Школа на отих лодках їздити, бачите, всяке таких, як вони називаються, там, звідки я знаю, що на березі моря була, я в Україні ніколи моря не бачила. Парусні лодки, ecco qua. Так, правильно, вони називаються парусні лодки. Йдемо, Джада, далі. От, паруси. Тут далі починається spiaggia libera, це означає вільний пляж. Ось одинокий мужчина в червоних штанах, загорів, гарно виглядає, все, а він вже не молодий. Ага, не має обручку. Ай-яй-яй, на лівій руці обручка в італійців, на лівій. Гарненько. Просто енергія, аж Джада сміється, їй аж настрій піднявся. Знаєте, я думала не йти, думала, що горячо тут. Я думала, ми ще походимо там трошки, знаєте, далі від моря, ну, далі від сонця, в холодочку. Ми як прийшли сюди, та тут така свіжість, та тут таке повітря, такий вітерець. Аж Джада сміється. Аж Джада засміяла. Вона, о, костюм новий має Джада. Дивіться, який костюм вона має. Отакий тут на шнурочках, вона загоряє абсолютно. І от на парусах їздять. А тут зовсім рядом вільний пляж. І тут таке, знаєте, таке море, таке більше selvaggio. Selvaggio — це означає таке дике море, отаке дике, знаєте. Дике — це означає якби далеко від людей, далеко від усього, спокійно тут. Ти отак, як сядеш, ляжеш тут, тобі здається, що ти відірваний від світу, ти забуваєш за все, за все, за все. Тут особливо, якогось такого шуму нема. Тут дуже енергія, зовсім інакша енергія, ніж там в центрі міста. Сюди, тут зовсім рядом, отут рядом зовсім. Кінчається то, починається <laughs> то, як то кажуть. От розкладушка прогнулася, нічого не вартує. А моя хоча дашок має. Я така лінива нести, вести свою, як то називається, свою парасольку. Дуже мені не хочеться. Але з парасолькою обов'язково треба йти.
Відійшли, бо ми захотіли в туалет. Ми йдемо шукати туалет. <laughs> Хочеться в туалет. Джада, ти sei pronta? Andiamo. Ось така тут природа у нас в Тоскані. Сосни, сосни, ялинки, ялинки, ялинки. З цього місця, от ту доріжку, що ви бачите, сюди люди на роверах їздять. До самого моря. Там на морі, на піску, 5 метрів від води залишають свої ровери. От свідок.
Ce la fai?
Dai, dai. Mare vicino, già vicino, vicino mare, dai, forza. Vai. Ще йдуть на море. Хто пішов зранку, хто після обіда. Бачите, люди, пенсіонери. Гроші мають, а спитатися, а чого ви собі не візьмете ліжечко і не полежите? Економлять. <laughs> І тьопають. Економлять. А вони економлять, що вони будуть мати пенсію велику. А я буду мати маленьку пенсію. Мені треба вже думати, за що я буду жити в пенсійному віці. Маленька пенсія буде, плюс я буду забирати ще з книжки piano-piano, по чуть-чуть. Бракує мені 50 євро, зняла. Бракує мені 100 євро, зняла. Там внизу вже машини стоять, місто починається. Так, Італія, два рюкзака, дві розкладушки. Та червона гарна маленька розкладушка. Вчетверо зложується. А, два крісла. Розкладушка і два крісла. І люди теж, може, ще не є пенсійного, може, по 60 років мають. Але сюди теж можна прийти. Тут паркеджо у нас безплатно. Дерев мало, треба, щоб дерев багато посадили. Тому що хочеться так машину в тіні залишити, так в тіні залишити. А є тінь. А тут машини гарно в тіні стоять. От на другий раз я приїду сюди і положу, поставлю сюди машину. Дивіться, яка тінь гарна. Ось така ситуація тут біля моря. Джада. Так, куди нам на вихід? Йдемо туди.